Президент України Володимир Зеленський повідомив, що росіяни знову концентрують удари проти української енергетики. Під час ставки він обговорював технологічні питання, захист критичної інфраструктури та стабільність нашої енергосистеми сьогодні. Детальніше про стан нашої енергетики далі говоримо із експертом Геннадієм Рябцевим. Він з нами на зв'язку. Пане Геннадію, добрий вечір, вітаю вас.
Вечір добрий, вітаю вас.
Пане Геннадію, дякувати Богу, влітку ми з вами не спілкувалися про нашу енергосистему. Слава Богу, ми його пройшли зі світлом. Зараз готуємось до зими і бачимо, що росіяни знову почали активізуватись щодо того, щоб бити по нашій енергосистемі. Який стан зараз української енергетики, наскільки вона готова до зими?
Стан добрий, якщо ви мене питаєте про це не в розпал літа, тому що дехто казав, що нам не буде вистачати електричної енергії влітку теж. А питаєте лише зараз, коли на це питання почали звертати увагу високопосадовці, депутати, які, до речі, починають чомусь лякати знову ж таки громадян України негараздами, які можуть їх чекати впродовж цього опалювального сезону. Особливо в цьому плані лідирують народні депутати. Але якщо подивитися на ті сценарії, які розглядають профільні експерти і про які кажуть в енергетичних компаніях, то на їхню думку, найбільш вірогідним сценарієм є той, який не передбачає тривалих вимкнень електричної чи теплової енергії або запровадження графіків погодинних вимкнень її для побутових споживачів чи графіків обмеження потужності для промисловості, як це було декілька років тому. І запоруками цього є ті резерви потужності передачі і розподілу, які є, і ті запаси особливо вразливого обладнання, які було створено енергетичними компаніями. Ну і крім того, не варто забувати, що все ж таки щільність захисту об'єктів критичної інфраструктури зараз трошки вища, хоча можна слово трошки тут прибрати, аніж та, яка була в Україні в 22-23 роках. Звісно, що проблеми є. І звісно, що аварійних вимкнень електричної, теплової енергії, газопостачання не вдасться уникнути по всій території України впродовж усього опалювального періоду, тому що росіяни будуть продовжувати бити по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури. Але ці аварійні вимкнення не переростуть за жодним із сценаріїв, які розглядаються, в блекаути, тобто в стани, коли відновити енергопостачання не вдається. Такого не прогнозується, і це є добрим знаком порівняно з попередніми
Ну, втім, не менше, мені здається, що, мабуть, вперше, коли ми з вами говоримо, що блекаути не прогнозуються, але, втім, не менше, президент повідомляє, що росіяни концентрують удари саме по енергетиці.
опалювальними.
Так все-таки нашим глядачам до короткострокових відімкнень електроенергії нам потрібно бути готовими, так?
Так, звісно, тому що єдиним найбільшим ризиком, який є у нас і залишається, зберігається, це стихійне лихо в образі Російської Федерації. Тому до цього стихійного лиха потрібно готуватися, але, як я раніше казав у ваших ефірах, що у кожного українця є кулемет на горищі і рація в Семена, тому я думаю, що у кожного з нас є свої можливості допомогти нашим енергетикам в тому, щоб забезпечити всіх споживачів електричною, тепловою енергією, природним газом в необхідній кількості і належної якості.
Ситуація із нашою критичною інфраструктурою, наскільки стабільне живлення є там, наскільки ми захищені в тому, аби забезпечити безперебійне її електропостачання?
Ну, різні регіони України забезпечені по-різному, і ми свідомі того, що кожна атака, комбінована на ті чи інші регіони, вона призводить до виведення з ладу, в тому числі енергетичного обладнання. Відомо, що після ударів по Дніпру були запроваджені обмеження в енергопостачанні в цьому місті та агломерації, були проблеми з електричною енергією, з постачанням її в Сумах, в Київській області, от буквально нещодавно. Були проблеми і на Хмельниччині, і на Франківщині, і у Луцьку, і у Львові. Але ви ж бачите, що все це тривало не настільки довго, як це було в позаминулої опалювальні сезони. І енергетики достатньо швидко відновлювали енергопостачання в повному обсязі. Ось це, скоріш за все, буде тривати і в цьому опалювальному сезоні гарантувати 100% наявність електричної, теплової енергії, природного газу в усіх споживачів, особливо якщо це стосується прифронтових регіонах, ніхто, звісно, не в змозі, але Обвалів якихось системних аварій, блекаутів в їхньому професійному розумінні не прогнозується і не очікується.
Щодо підняття тарифів на електроенергію, чи варто їх очікувати цієї зими?
Ні, якщо йдеться про промислові підприємства, то там, звісно, ці тарифи і ціни відповідно на електричну енергію як товар будуть зростати через інфляційні, девальваційні чинники. Але якщо йдеться про побутових споживачів, про бюджетні організації, то для них, для підприємств критичної інфраструктури, то для них всі ці ціни і тарифи будуть сталими, і це прописано, зокрема, і в проєкті плану дій уряду на 25-26 рік. Там зазначено, що відповідні дії будуть вживатися лише наприкінці 26-го року, коли буде готуватися дорожня карта, яка має передбачити поступове приведення ціни тарифів до ринкового рівня. Тому 26-й рік ще не так рано, давайте проживемо і цей опалювальний сезон, і увійдемо в наступний, а далі будемо говорити про можливості
Тобто на цей
встановлення обґрунтованих цін.
опалювальний сезон ви не прогнозуєте підняття цін на тарифи, так?
Уряд не збирається цього робити. Я можу прогнозувати все, що завгодно, але уряд зробити це не збирається.
Ну, ви експерт з енергетики, тому я тут можу питати ваших прогнозів, бо ви точно більше знаєте, аніж я. Пане Геннадію, як допомогти тим людям, яких, до прикладу, будинки виключно на електроенергії, як вони можуть здешевити свій тариф, які послуги є доступні зараз?
Ну, звісно, що досі працюють усі програми підтримки, які запроваджені для домогосподарств, які встановлюють у себе альтернативні резервні джерела живлення, зокрема і фотоелектричні станції, вітроагрегати, там генераторні установки. Ну, тобто велика кількість обладнання, вона зараз її можна придбати або зі знижками, або за певними програмами, як державними, так і місцевими. Потрібно лише пошукати. Тобто можна це зробити. Крім того, існують програми для ОСББ, для житлових кооперативів, для енергетичних кооперативів. І ці програми реалізуються 20 українськими банками.
які підписали відповідний меморандум про співпрацю з урядом, ну і самим урядом та органами місцевого самоврядування. Але якщо, ну, все ж таки йдеться про звичайне домогосподарство, то найперше, що потрібно робити перед опалювальним сезоном, це забезпечити належну теплову ізоляцію приміщення, тому що не варто опалювати навколишнє природне середовище тією енергією, яка може стати достатньо вартісним, дороговартісним і дефіцитним товаром, якщо, наприклад, прилетить якась ракета чи декілька дронів на об'єкт критичної інфраструктури. Тому теплове ізолювання, плюс резервні джерела живлення, плюс альтернативне паливо. Будь ласка, не забувайте в сільській місцевості, що там не лише є електроопалення, але і різноманітні засоби отримання теплової енергії в інший спосіб. Якщо для багатоквартирних будинків, то це насамперед теплове ізолювання та резервні джерела живлення, які можуть забезпечити роботу декількох дуже найбільш важливих для вас приладів, без яких ви не уявляєте нормальне життя.
Я дякую вам за розмову. Експерт з енергетики Геннадій Рябцев був з нами в головному за день. Говорили ми про те, чи можливий взимку блекаут, а також що чекати від світла вже на 2025-2026 роки. Найголовніше, що ми почули, що блекауту як такого ніхто не прогнозує. Мені здається, це найважливіше. Дякую ще раз за цю розмову.